Хера, якщо я, в принципі, з тою людиною ніколи не спілкувалася, відношення до нього ніякого немає.
А шановненька, бо то був мій ефір, і він, е, що, типу, він собі думав, що він може керувати, поняла?
Ні, ну почекай, в тебе на ефірі була ж не тільки я, була ще Оля, ще там.
А чогось він іменно тебе тільки викидав, та? А Олю він не міг, бо Оля модером була.
Мгм.
А ти не була модером.
Чуєш, знаєш чого? Чого тебе боксер викидав? Бо ти теж волонтер, і він волонтер.
А, ну або так, да. Коротше, він на тебе обідався, а ти не в курсі за що.
А, да? Єбанько, подай патрон.
Да-да-да. <laughs> Я й не спорю. Але так дивно, пані Володя, він в мене в блоці рахується той аккаунт. Але коли він в модераторах, то, типу, його треба з модерів зняти і, типу, знову заблокати, оказується. То він себе перейменував. Може бути, може бути. Ні, Віталік, то казали, що йому віддали аккаунт. Я ж його ж блочу часто. І казали, що віддали йому аккаунт. А той, типу, вже негайник другий.
Та там хер поймеш, блядь, які вони. Вони там, блядь, вчора такі модні були.
Та й не кажи, ну, там фіг розбереш.
Та... Коротше, я не хочу.
То ти розумієш саме цікаве, що е, я, я була на ефірі у Світлани, і,
Все, давайте. Все, все, тихо.
Угу.
е, і боксер туди заходив на ефір. І Я, ну, я типу, е, при тому, що я типу розказувала цю ситуацію, що ну я ж не знала, хто то конкретно.
Поняла, Віталік, поняла.
Я потім тільки сіла і подумала, типу, е, про ту машину, про ті гроші, про той збір його непонятний.
Угу. Нічого, все, з- з- забили, забули.
Ну, блядь. Я взагалі до того всього ніякого відношення не маю. Вчора мене ну, надоїло, чесно.
Надоїли, надоїли, да, драмчик надоїли.
Інна, я вже.
Я просто сказала, бо я сама мені сьогодні написала, то я так думаю, тебе повідомлю, поняла, щоб ти знала, <laughs> що воно до
О, ей.
Мені як солов'ю.
чого.
Я прийшла до Вови підтримати Вовин ефір і хочу, щоб у нього піднялася активність.
Ну і все, забулися, не будемо. Так. Сто відсотків.
Мене? Підписчики, підписчики.
Підписчиків.
Ні, підписчики не треба.
Піпісічників.
Не треба. Треба нормальних,
<laughs>
А, чуєш, Вова?
адекватних.
До мене Вікторія таки зайшла на ефір.
Да ладно.
І що?
І що, сказала, що є кардан?
Ну, що я виграла.
Ну, молодець.
Угу.